Проблему краще виявити, ніж лікувати її наслідки.
Зимова пора – це час, коли шкіра особливо потребує ретельного догляду. Прохолодна погода, сухе повітря, вітер та мороз можуть негативно позначитися на її стані. Як зарадити цим неприємним наслідкам? Лікар-дерматолог-косметолог Євгенія Сас надала декілька простих і важливих порад щодо догляду за шкірою.
Потрібно її очищати. Засоби мають бути делікатними, без сульфатів, без спиртів, тобто щадними в даний період часу. Тонізуємо ми шкіру зволожуючими засобами для зволоження, щоб підтримувати пе аш шкіри. І зволожуємо кремами. Так як літом ми можемо використовувати зволожуючі креми легкої текстури просто для зволоження, а взимку ми використовуємо більш щільної текстури креми, які мають в собі вміст олій і різних елементів, тобто вітаміну А, Е, С, які сприяють живленню, захисту і зволоженню шкіри.
Навіть у холодну погоду шкіра піддається дії сонця та ультрафіолету. Відтак слід використовувати тональні засоби з ес пе еф-фактором.
Зимою ми використовуємо також сонцезахисні креми із ступенем захисту не менше п'ятнадцяти-двадцяти п'яти, тому що промені так само потрапляють крізь хмари, похмуру погоду, на нашу шкіру також мають негативний вплив.
Проте існують випадки, коли звичайного догляду не вистачає. Особливо це стосується власників сухої чутливої шкіри. Саме тому потрібно звернути увагу на більш професійні методи захисту.
Це може бути масаж обличчя, так як я вже казала, це для того, щоб покращити мікроциркуляцію і вирівняти тон обличчя, підтягнути овал. Робимо хімічні пілінги також, які відлущують відмерлі ороговівші клітинки і оновлюють шкіру, тобто йде регенерація. Так само ми робимо біоревіталізацію, це ін'єкційна процедура для глибокого зволоження гіалуроновою кислотою.
Медики також рекомендують саме у холодну пору року видаляти різні елементи та новоутворення на шкірі.
Це можуть бути папіломи, м'які фіброми, різні новоутворення шкіри. Ми робимо саме взимку, щоб запобігти, так як літом може бути пігментація, а взимку це саме найкращий період для видалення. Також рекомендую робити дерматоскопію, хоча б раз у піврік робити огляд, дерматоскопія родимок різних елементів, щоб запобігти утворенню меланом, так як це безсимптомний період часу, і ми можемо не підозрювати, що у нас щось може виникнути.
Зрештою, не забувайте щомісяця відвідувати косметолога для огляду стану шкіри і отримання професійних рекомендацій щодо її догляду.
Шановні пацієнти, завжди пам'ятайте, що проблему краще виявити, ніж лікувати її наслідки. Тому запрошую вас на консультацію по підбору догляду і косметологічних процедур.
Отже, у холодний період треба приділити більше уваги своїй шкірі, слідкувати за її станом, а при потребі пройти обстеження. Тож не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.